Ви згадували за супутник, так, і раніше Сергій Притула з посиланням на Олексія Резнікова казав, що супутник окупився за два дні. А наскільки ефективно він зараз використовується? Розкажіть за якісь, можливо, успішні кейси.
За конкретні успішні кейси це скоріше розказати може головне управління розвідки. Не так давно там була від них комунікація по кількості виявленої техніки, якщо я не помиляюсь. Ну, інформація є в інтернеті, там мова йде про е, сотні е, виявлених, відповідно, там частина з уражених техніки. Е, це питання до них. Е, у нас доступу до супутника немає, ми не можемо зайти в комп'ютер і подивитись, не знаю, на ту чи іншу якусь ділянку. Цим займається головне управління розвідки. Те, що супутник працює ефективно і дозволяє виявляти цілий ряд цілей, які раніше було там виявляли з затримкою, чи взагалі не виявлялися, це якби історія вже доведена, і там я спілкуюся з командирами об'єднаних артилерійських бригад, їх є там декілька у нас в Україні, вони регулярно отримують там дані з тих супутникових знімків для того, щоб потім вражати цілі там трьома там, трьом Цезарями чи, чи Хімарсами, чи якимось іншими там засобами вогневого ураження. Е, ну, це історія, насправді, яка вже увійшла в історію, тому що е, я не знаю, чи були такі кейси, впевнений, що, мабуть, не було, що люди просто скинулись там по п'ять тисяч, там, сто гривень і купили е, своїй армії супутник. І ми насправді дуже горді цією історією і вдячні там керівництву Міноборони, Головного управління розвідки, що е, доручили нам е, таку от, такий процес, з яким ми, в принципі, впоралися.